Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди. Господи, Ісусе Христе, Син Божий, молитвами причистої Твоєї Матері, вислухай мене, недостойну рабу Твою. Господи, у милостивій владі Твоїй. Чадами, раби Твої імена, помилуй і спаси їх імені Твого ради. Господи, прости їм усі гріхи, вільні і невільні, скоєні ними перед тобою. Господи, настав їх на істинний шлях. Твоїх заповідей і розум просвіти світлом Христовим для порятунку душі і зцілення тіла. Господи, благослови їх у домі, у школі, у дорозі і на кожному місці Твого володарювання. Господи, збережи їх під покровами Святим від кулі, що летить, трути, вогню від смертоносної виразки і марної смерті. Господи захисти їх від усяких видимих і невидимих ворогів, від усякої хвороби, очисти від усякої скверни і полегши їхні душевні страждання. Господи, даруй їм благодать Духа Твого Святого, на многі літа життя, здоров'я, цнотливість. Господи, збільш і зміцни їм розумові здібності і тілесні сили. Тобою даровані, Твоє благословення на благочестиве і, якщо тобі завгодно, сімейне життя і продовження роду. Господи, даруй мені негідні і грішні роби Твоїй, батьківське благословення. Начат моїх і рабів Твоїх уранковий денний і нічні часи імені Твого ради, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь.